Хм, я знаю, друзі, що ви раді мене бачити та, власне, чути, оскільки в нас друге відео в цьому місяці присвячене проекту Injective, яке вам, власне, допоможе із тим, як застейкати Injective а, від O K X. Ну що ж, поїхали! Розпочну, напевно, з того, що а, моє, власне, мій покроковий гайд містить покрокові інструкції з передачі та, власне, делегування токенів I N J з допомогою O K X. І що нам для цього потрібно, аби застейкати I N J на O K X? По-перше, це аккаунт, безумовно, на O K X. Друге, це обліковий запис MetaMask. Третє, це, власне, Injective Wallet, будь-який із них. І четверте, це I N J у вашому обліковому записі O K X. Ну що ж, поїхали. Отож, перше. Переходимо на сторінку O K X крапка com, саме так, вводимо в розділі, а, натискаємо, пробачте, перш за все нам потрібно що зробити? Правильно, зайти в свій обліковий запис. Тобто, ми зайшовши, я вже знаходжуся в своєму обліковому записі, натискаємо «Вивести» в розділі «Активи». Наступне, що нам потрібно, це вибрати криптовалюту, яку ви хочете вивести. І в нашому випадку ми вибираємо Injective, натискаємо «Далі». Далі, нам потрібно буде ввести адресу нашого гаманця Injective, чим ми зараз і займаємося, і після цього, власне, перейти на посилання Hub Injective Network. Є. Тиснемо Connect, тобто підключитися, і клікаємо MetaMask. Є. Отож, крок під номером десять. Нам потрібно далі зробити що? Правильно. А після підключення нам потрібно навести курсор на адресу нашого гаманця Injective. Далі натискаємо на цю іконку, щоб скопіювати адресу вашого гаманця Injective. Нічого складного, все базові а, функції, власне, в будь-якому з гаманців. Отож, повернемося до O K X і тепер вводимо скопійовану адресу гаманця і переконаємося, що а, вибрана мережа I N J саме Injective. Далі вводимо суму I N J, яку ми хочемо вивести. Нехай буде ось ця. А далі нам потрібно буде сплатити невелику комісію за транзакцію I N J, щоб, власне, перевести свої активи з O K X на Injective. Тут також нічого, е, немає вас нічого, власне, дивувати, адже це стандарт. Якщо вам потрібно Injective для покриття комісії за транзакцію, е, ви можете, власне, відвідати один з кранів I N J спільноти. Для прикладу, Injective Community Hubs, Stakely's Faucet або BwareLabs Faucet. Всі ці посилання залишу де? Правильно, внизу а, в описі під відео. Їдемо далі. Тиснемо Next, тиснемо далі і, власне, що нам потрібно далі? Правильно, виконати наступні перевірки для проводження продовження і натискаємо Confirm, тобто підтвердити. Натискаємо ОК, далі повернаємося до Injective Hub і натискаємо Гаманець, щоб переглянути наші переказані кошти. Хм, є. Окей, далі. Після того, як ми підтвердили отримання активів, натискаємо Staking, є, і вибираємо будь-який з доступних валідаторів, натискаємо Делегувати зараз, тобто Delegate Now.
Вводимо суму, яку ми хочемо делегувати. Для прикладу, хай буде ось це, аби спробувати. А, і натискаємо, власне, Delegate, тобто делегувати. Далі нам потрібно натиснути "Підписати" для підтвердження. Отож, тепер ми успішно створили свій INJ і допомогли захистити мережу Injective. Отож, це відео носить виключно інформаційний характер і, застерігаю, не є фінансовою або інвестиційною порадою. Інформація, що міститься в цьому відео, є актуальною на момент публікації, але е, може залишатися такою не завжди. Тому слідкуйте за моїм каналом, адже далі все буде більше і більше корисних відео, е, пов'язаним власне з проектом Injective. Всіх люблю і до зустрічі!